До вас хочу з цитатою Метте Фредеріксен, прем'єр-міністр Данії. Європа на сьогодні – це перша лінія оборони. Чи не помиляється пані прем'єр-міністр? Бо все ж виглядає на те, що Україна для Європи не перша лінія оборони, а по суті єдина.
Вечір добрий ще раз. Безумовно, помиляється. Перша лінія оборони – це Україна. Це перше. І, по-друге, Європа зараз робить дуже велику помилку, вони втрачають час. Тому що вони можуть що спілкуватися, щось обговорювати нескінченно довго, але час, він же ж потім ніде того не візьмеш, не купиш, не попросиш його в борг. Я доки їхав до вас на етер, прочитав, скажімо так, тезу Дмитрія Пєскова, це прес-секретар головного світового злочинця Путіна, він сказав, що ні, що ви, це все нагнітається. І я вот, мне, знаете, так флешбэк, фраза «нагнетается», ми всі чули її 20 лютого 2022 року. За 4 дні, опять, это нагнетается. Та ж сама фраза, той же самий контекст. І ось це Європа мусить взяти на озброєння, тому що коли Росія каже ні, це значить да. І обов'язково буде да. Що стосується от стіни протидронової, от знов якась така гучна назва, потужна, незламна і таке інше, <laughs> але всю цю, навіть якщо грати в цю ігру, то де буде будуватись ця стіна? Я дуже не хочу, щоб вона будувалась за спиною України. Мається на увазі на кордоні між Україною, ну, зокрема Польщею, або там Румунією, або Угорщиною. Я хочу, щоб вона будувалась якомога ближче до лінії бойового зіткнення. Коли була історія от з першими, скажімо так, з першою масованою атакою російськими пустишками, доки пустишками, хоча, скоріш за все, це були розвідувальні дрони, на територію Польщі, мені чомусь в голову прийшла така думка. Було б непогано, щоб, зокрема, Польща, ну, наші західні партнери, перестали грати в ігру, яку їм нав'язує Москва. А зараз так іде. Тобто вони діють постфактум. Тобто Москва зробила крок, Європа відповіла. Наприклад, вони могли б, скажімо так, заявити, серйозна заява вийти, що ми провели перемовини з владою України, і тепер ми розкриваємо протиповітряну і протиракетну парасолю, а для Польщі, яка буде, скажімо так, на пів України. І от все, що летить в бік Польщі, так або інакше, тобто летить, не летить, повертає, ми все будемо збивати. Тоді да, тоді це була б дійсно стіна дронів, і тоді була б дійсно єдиний фронт, тому що, як сказав очень горячо любимый Віктор Орбан, що нас тут дуже багато, і у нас багато грошей, і бла-бла-бла, все інше, забуваючи один простий нюанс. Москва, Росія, вона єдина. Тобто там є цар, що він сказав, то і буде. А Європа, купа країн, як би правильно сказано було, одні кажуть одне, інші друге, ці готові, тут рибу заворачуємо, тут граємо, тут не граємо, таке інше. От за всіми цими, скажімо так, діями Європа втрачає час. Війна, тобто російська агресія проти Європи буде в той або інший спосіб. Гібридна, полугібридна, яка, але вона буде, тому що Росія все це проводить не просто так. І вже потім, як колись Україна сиділа 24 лютого 22 року, чухала репу, згадуючи, скільки часу було втрачено, те ж саме Європа буде сидіти, чухати репу і згадувати, скільки часу було втрачено. Але тоді буде пізно. І зараз від нас, не мається на увазі від України, від нашого дипкорпусу, від нашого військово-політичного руководства, дуже багато залежить. Ми мусимо нав'язувати свою, скажімо, точку зору Європи, підштовхувати їх, казати, що не робіть наших помилок. Росії не можна вірити ні за будь-яких умов. Те, що каже Пєсков, просто беріть і перевертайте до гори дригом, і буде вам картина на майбутнє.
Крім фактору часу, є ще один фактор – фактор ефективності. Пане Костянтине, давайте про нього скажемо два слова. А ми чули, як Віктор Орбан казав про те, що нас тут в 3 рази більше, ніж росіян, а наші бюджети мало не там в десятки разів більші, ніж їхні. Ми можемо все, що завгодно дозволити собі. Але дивіться, от та ж згадка про малюнок шахеда на борту F-35. F-35 – літак п'ятого покоління. Одна його ракета, якою він збиває цей шахед, коштує там якийсь мільйон, там, ну плюс-мінус туди-сюди, залежно від виду ракет. Шахед ж коштує значно дешевше, в 5 разів, там, під 200 тисяч орієнтовно, так, умовно кажучи. Ефективність Європи і надовго їх хватить в такому режимі, я веду до того, що, вочевидь, Європі доведеться зараз стати перед викликом вибору іншого інструменту, щоб бути максимально ефективним.
Ну, насправді, на моє переконання, Європа знаходиться в такому пошуку зараз ефективного інструменту безпосередньо. Мені різануло насправді слух фраза про те, що на початку етеру нашого, про те, що Європа недооцінила загрозу Росії. Насправді, ну, у мене, власне, виникло питання, а чому недооцінили, якщо ми про цю загрозу вже говоримо в світі, не в Україні, в світі 3 роки, да? Всім зрозуміло було, що рано чи пізно все ж таки Європа зіткнеться з певною проблематикою, да, підготовки і укріплення власної обороноздатності. Насправді мені також різануло слух і той факт, що на сьогоднішній день Україні дають, знаєте, я це от так по-своєму трошки зрозумів, по-юридичному, дають право скористатися далекобійною зброєю. Я по-своєму це, да, зрозумів. Ну, знаєте, Це коли тебе вбивають на вулиці десь, а тобі поліцейський стоїть і каже: ну добре, через 5 хвилин будеш захищатися. От насправді це от з юридичної точки зору іронічно, але це виглядає саме так.
Ну, справедливості заради, мова йде лише про ту зброю, яку вони нам надали. Власною зброєю ми можемо бити куди завгодно.
Я розумію, але знову ж таки ця полеміка, чи б'є Україна, чи дає дозвіл Європа, чи Сполучені Штати використовувати далекобійну зброю, ця полеміка лунає доволі часто в засобах масової інформації.
Угу.
Безпосередньо ці заяви від політичних кіл і Європи, і Сполучених Штатів доволі часто. І насправді, я нагадаю, ще там на початку війни нам фактично такого права не давали. Цю проблематику реально заговорювали. А сьогодні, по сплину 3 років, чомусь нам право таке, знаєте, або дали, або визнали.
Може, президент помінявся, хто його знає.
Да, ну, знову ж таки, з юридичної точки зору, а що відбувається? Ну, правда. Ми що, не маємо права захищати? Ми у когось маємо просити дозвіл захищати себе? Ну, справді? Ну, виглядає це дивно.
В певному сенсі є змога з вами погодитись. Пане Леоніде, ви зазначили, що Сполучені Штати Америки – це країна, на яку б варто Україні орієнтуватися в першу чергу. Зараз до нашої держави з боку Сполучених Штатів змінилося ставлення. Тижня два, як оце все почалось. І поки що не до кінця зрозуміло, з чим це пов'язано. Особисті амбіції Трампа. Врешті до нього донесли реальну картину на полі бою, в тому числі і наш президент, коли вони зустрічались. Що трапилось і чому зараз йде мова про те, що Штати пішли в атаку на Росію?
Дивіться, я ж не один місяць казав, коли ми багато разів нас обговорювали ці качелі. Нас Америка і Трамп любить, нас Америка і Трамп не любить.
Не любить, да?
От це, знаєте, гадання, відривання цих ліпісточків, любить, не любить. Ну, Трампа ніколи не треба сприймати лінійно. Ну, всі, хто мав цікавість подивитись на його життєвий шлях, мали побачити, наскільки нестандартні рішення він завжди використовує. Він колись там будинок собі купував, зумівши збити ціну там в 4 рази. А це в нього зайняло декілька там років, але це була прям ціла і дуже цікава стратегія, де там були підставні компанії, які скупували, зривали зділки. Ну, в общем, от такими зігзагами, але він отримав ну, те, що хотів, і навіть більше. І те ж саме, коли ми намагалися тут в ефірі разом з багатьма аналітиками, частина із них анонімні аналітики з не менш анонімних телеграм-каналів, Оцінювати Трампа, їх ще періодично кидало в крайності, то Трамп нам друг, то Трамп нам враг, продався Путіну і т.д. і т.п. Слухайте, Трамп завжди реалізовував політику, яка важлива для нього і для Сполучених Штатів. А зараз він в тому форматі, де він себе від Сполучених Штатів не відрізняє, в нього певний такий ефект месіанства, в нього не корона, в нього вже німб, і з моменту, коли він чудом вижив після замаху на нього, я думаю, що він абсолютно щиро вірить в свою високу місію. Так от він цією місією йде, і те, що ми бачимо, я думаю, що це вся частина його стратегії, яку він просто поетапно реалізовує. І, ну, подивіться, на даний момент Сполучені Штати, точніше Трамп, дали те, чого Байден ніколи навіть за всю свою каденцію навіть і подумати боявся. Тобто дозвіл обстрілу американською зброєю далекобійною з України по цілям в Росії. Про ті ж самі томагавки іде мова. Ну, або, мабуть, про їх аналоги, бо звідки у нас запускати ці морські томагавки, ну, очевидно.
Там є установка вже розроблена, «Тайфун» називається, якщо не помиляюсь.
Очевидно. Тобто вже всі червоні лінії, які Путін довго окреслював навколо себе, знаєте, як у Вії, оце от малював ці червоні лінії, через них переступали, топталися, плювали на них, і якби Україна в цьому нехтуванні російськими червоними лініями рухається вперед.
Угу.
А чи хотілося б нам завершити війну нашою перемогою або поверненням до кордонів, і щоб Трамп це зробив отак? От, ну, звичайно, хотілося. Але я думаю, що і сам Трамп ніколи реально в ці свої слова не вірив. Він їх використав свого часу для передвиборчої кампанії, він їх зараз використовує для своєї політики, чи, якщо хочете, геополітики. Сьогодні в інтересах Трампа і Сполучених Штатів ослаблення Росії. Нам би хотілося, звичайно, щоб це робилося не за наш рахунок, але, ну, давайте бути відвертими, нам потрібні і ресурси, які нам здатна надати Америка. Це стосується як розвідки, так і військового обладнання, це і стосується і фінансів, а головне, це стосується цього узагальнюючого впливу, який Трамп може реалізувати на світовій арені. Ну, слухайте, так задрати вклади країн-учасників НАТО в фінансування НАТО, ну, він це зробив. Тобто
Хоч і не всі зараз подужують, навіть 2%, але тим не менш те, що ви кажете, є правда. Пане Андрію, як ви бачите зараз ставлення Трампа до України і до Росії? Чи можна стверджувати, що це така висхідна спіраль, де на кожному верхньому витку Трамп буде посилювати тиск на Росію і давати більше преференцій для нас? Ми колись про Хаймарси і F-16 не могли мріяти, а зараз на порядку денному і на столі розмова про томагавки, про далекобійні ракети. Це дуже хороша і грізна зброя, як кажуть військові. І ось так все змінилось до такої парадигми.
Ну, а чому б і ні? Ну, ми ж раніше про F-16 не мріяли навіть.
Ну, чому би і ні? Тому що ми мали затримку в 7 місяців на постачання допомоги зі Сполучених Штатів, і тоді здавалось, що ну все, лавочка закрилась.
Ну, ми ж не склали руки, не сказали, що все, кінець, до побачення, Трамп, все, Трамп поганий і так далі.
Ні, так.
Ні, ми працювали над цим дуже так, дійсно, Трамп, ну, м'яко кажучи, складна людина, але ну, в нього своя методика. Він шоумен. Давайте будемо відверті, все, що він робить, це для нього шоу. В тому чи іншому значенні. Ви подивіться, як його виступ на цей збір цих генералів, які були натівських, американських, точніше. Ну там, вибачте мене, ну це просто я таке відчуття, що я дивився якісь там Джиммі Кіммела або ще якось.
Ну, це шоу було так, вони там...
Це відверте шоу.
От ви з бородою, ви б не підійшли.
Вже все, ні, в спецназ, він сказав, спецназ можна було б взяти.
Ну, от ви хіба в спецназ.